І знову здоровенькі були, комарики. Це свіженька порція новин по SCUM, і сьогодні у нас в меню багфікси, круті оновлення механік гри та D L C. Тож, приємного перегляду, поїхали. Але спершу хочу уточнити, що в цьому відео буде не весь список всіх оновлень, а тільки самих головних і важливих. Тобто новину про те, що можна буде купити ощипану курочку, я не буду озвучувати. Хоча вже, блять, пізно. І так. Відтепер транспортні засоби і зомбарі тепер знову зможуть підриватися на мінах, тож міни знову можна буде розмістити де завгодно. Це як плюс, так і мінус. Тому що можна як самому ложити міни і чекати тачку біля дороги, так і тебе зможуть підірвати на якомусь мостові.
Думаю, не всі адміни дозволять цим користуватися, ибо це слишком імба.
Збільшили відстань спавна зомбарів від персонажа. Нарешті. Відтепер зомбі не будуть спавнитися позаду нас, як тільки ми обернулись. Або як тільки зачинив двері і знов відчиняєш, ой, добрий вечір, а він уже там. І з того ж жанру. Це те, що орди більше не зможуть спрацьовувати в бункерах, якщо немає приманок для їх спрацювання. Хезе, що це означає, але як я зрозумів, тепер просто так орди визиватися не будуть. І це дуже круто, бо я чуть із-за цього не видалив гру. А саме круте, ребятки, це те, що всередині бункерів тепер десять хвилин є на відновлення зомбі. Тобто ви просто зачистили бункер, і у вас є цілих десять хвилин спокійного лутання. Це вже взагалі друга розмова. Тепер можна спокійно йти в бункер за нуль і лутатись нарешті. І ті тисячі зомбарів нас не будуть рвати на шматки. І з маленького це те, що був доданий новий предмет. Суперклей, блять! Ніхрена не знаю навіщо він, але час покаже. Перейдемо до багфіксів. Інколи траплялось так, що звірі бігали просто по повітрі. Я відосика не знайшов, але повірте мені на слово, відтепер такого бага не буде. Виправлено проблему, яка спричиняла постійне падіння частоти кадрів з часом. Якщо чесно, я не замічав такої фігні. Але добре, що пофіксили. Виправлено проблему, через яку спалювання автомобіля вогнеметом не завдавало шкоди гравцям всередині. Виправлено проблему, через яку стріли іноді парили в повітрі. Виправлено проблему, через яку в деяких випадках можна було завдати шкоди гравцям у безпечних зонах. Навіть не бачив такого, але окей. Виправлено проблему, через яку трупи іноді зникали. Тож тепер трупи повинні лежати завжди з усім лутом. Ммм.
Виправлено проблему, через яку човни ніколи не сідали на воду. Це те, що всі ми бачили, коли човни просто спавняться під водою і на них тупо ніяк сісти. Можливе. Я наголошую, блять, можливе виправлення для предметів, які зникають, коли їх беруть у руки. Це взагалі як, блять? Тобто проблема наскільки складна, що вони навіть не знають, як її фіксити. Ай, окей, чекаємо. Ну і саме круте — це D L C. Тепер можна фарбувати тачки, мотоцикли, велосипеди та літаки і всю броню на тачках. І не просто фарбувати, а додавати чотирнадцять різних шаблонів. Так ще й окрім цього можна фарбувати кожну деталь окремо і додавати до кожної деталі окремий шаблон. Це взагалі можна такого Франкенштейна зробити, що П П Ц. І тепер go на сервер, покажу, як виглядає це і як всім цим користуватись. І так, ух ти, блядь, базука висить. Ось як виглядає тачка в броніку. Броньку теж можна розмальовувати, можна вибирати патерни, можна, в общем, робити, що хочеш з цією тачкою. Так само ж, звісно ж, можна зняти броньку і розмалювати під бронькою теж. Показую, як це робиться. Для того, щоб розмалювати, вам потрібен всього-навсього один балончик краски. По факту будь-який. Е, Будь-який колір я маю на увазі для того, щоб почати малювати. Звісно, потім вам потрібно вибирати кольори другі. Просто підходимо з балончиком в руках, натискаємо F і можна або замалювати повністю Paint Solid Color. Оба, бачите, чорне, чорне, все, повністю чорне. Paint. Можна навіть е, вичистити Clear Paint, бачите. Е, можна вибрати паттерн один з чотирнадцяти. Я, допустим, вибираю Hex і нажимаю ще раз F, і мені пропонується заповнити чотирма кольорами цей паттерн. Допустим, перший чорний. Єсть. Далі беремо жовтий балончик в руки. Кажемо, другий жовтий. Так точно. Беремо наступний. Це в мене червоний. Нажимаю три, заповняє. І останній білий. Кажу, заповни останнім білим. Все, готово. Ми розмалювали повністю паттерн. Тобто все дуже просто і зрозуміло. Ну, солідно, солідно. Де як? А, цяцька яка. І невеличкий нюанс. Ви можете на це повісити hex, на це повісити, там, не знаю, якийсь піксель, на наступну детальку повісити тігр. І таким образом зробити якогось, як я вже сказав, Франкенштейна. Ще невеликий нюанс, дивіться. Це дуже важливо, не потрібно, щоб перемалювати в інший патерн, стирати повністю краску. І тепер я такий, блядь, не хочу тігр, хочу щось друге, stripe. Просто вибираю stripe, все, колір примінився, все дуже просто. Все, дивіться, яка пушка, а? Уже stripe везде. Ну і звісно ж, ми можемо розмалювати, як я вже сказав, і мотоцикли, літачки і велосипед. От, тепер у нас мотоцикл в стилі Hex. Круто, круто.
Опа, от вам велосипед в стилі Хекс. В общем, друзяки, розважаємося тепер з цими фарбуваннями <laughs> скільки захочемо. Це були Short News, мене звати Rozz Y Boss, дякую, що дивилися, та до наступних випусків. Па-па.